Запрошую до слова голову Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентська Республіка» Вікнянського Павла Матвійовича. Будь ласка.
Шановний Артуре Леонідовичу, шановні народні депутати, представники міністерства, колеги з громадських організацій, інші учасники, дякуємо за запрошення від імені всієї Студреспубліки, що такий захід відбувся. Їх, безумовно, потрібно робити більше, і молодіжна політика має бути на найвищих державних і медійних рівнях. Це тема, яка потребує дуже серйозної уваги. На чому хотів би наголосити зараз в невеличкому спічі, на декількох питаннях. Перше головне питання, воно філософське. Навіщо взагалі потрібна державі молодіжна політика, окрім того, що просто є така тема, і десь вона прописана в нормативних актах? Яку мету ми реалізуємо за допомогою комплексу різноманітних нормативно-правових актів та державних інститутів, які спрямовані на реалізацію державної молодіжної політики, яка функція у неурядового сектору, по-серйозному, яка функція для реалізації цих цілей і задач. І тут би я хотів продовжити словами найбільш цитованої фігури нашого сьогоднішнього зібрання Івана Крулька, тими питаннями, які він підняв, може, незручними, з приводу того, що наша молодь, вона є занадто, як кажуть на Заході, фінансуалізованою або економізованою, що в нас є нестача рівня громадянського виховання серед молоді. І тут є наріжне питання, ми завжди на ньому наголошуємо. На жаль, ми подавали відповідні пропозиції міністерству в робочі групи, які створило міністерство. Вони з різних причин поки не були враховані, але ми боремося і зараз хочемо, щоб це було долучено до резолюції. Це питання майбутнього, це питання роботи майбутнього як один з пріоритетів міністерства. Бо якщо молоді немає перспективи, вона не розуміє, окрім того, що вона дуже любить цю батьківщину, ми знаємо, що будь-яке кохання, як писав Маяковський, врешті-решт розбивається о бит. Тому, відповідно, треба перспективи. Молодь має розуміти, що окрім любові до батьківщини, є, є інші різні напрямки, де батьківщина йде назустріч, держава йде назустріч, і ми разом їх вирішуємо. І тут є питання, знову-таки, розвитку нашої країни. Ми знову будемо завжди наздоганяти когось, так наздоганяємо, що вже останні за рівнем розвитку практично по всіх показниках в Європі. Або ми будемо бігти, пробувати принаймні на випередки, щоб, як нам Бог дав найкращу землю, дуже освічених людей, розумних людей, по праву зайняти достойне місце. Ми взагалі кажемо серед найбільш двадцяти найбільш розвинутих держав світу. Але потрібні не е, соромитися ставити так питання, а як справжні чемпіони прагнути до лідерства. І це має бути прописано в тому числі в державних документах. Тільки тоді буде успіх і перемога. Тоді, і тому пропонуємо додати сьомий пункт до е, програми «Молодь», який так і назвати його «Робота з майбутнім». Є відповідна комісія в Верховній Раді, є це вимога переважної більшості керівників наших політичних сил, які є в Верховній Раді і поза Верховною Радою. І розробити на цьому Навколо цього цілу низку ініціатив щодо наукового співробітництва, щодо роботи креативної молоді з різних країн світу, але переважно з української діаспори та з України, навколо просунутих питань роботи з майбутнім, питання модернізації України, які так потрібно і ставити, бо інакше ми завжди будемо, перепрошую, лузерами.